Медитація перед сном. Повне розслаблення і спокій. Знайди зручне положення, лежачи на спині або як тобі комфортно. Твій день завершився, і ти можеш дозволити собі просто бути. Закрий очі. Зроби повільний, глибокий вдих і такий самий повільний видих. Відчуй, як з кожним видихом тіло розслабляється трохи більше. Дозволь собі зараз нічого не робити, нікуди не поспішати, просто бути, просто дихати, просто бути, просто дихати. Перенеси увагу на своє тіло. Відчуй вагу голови, як вона спокійно лежить на подушці. Відчуй, як розслабляється шия, плечі. Вони стають важчими, м'якшими. Дозволь напрузі повільно стікати вниз. Розслабляються руки, долоні, пальці. Груди рухаються в ритмі твого спокійного дихання. Живіт м'який, розслаблений. Відчуй, як хвиля спокою опускається нижче, у стегна, коліна, гомілки і далі аж до кінчиків пальців ніг. Тіло повністю розслаблене. Ти відчуваєш себе безпечно. Ти вдома, в собі.
Уяви, ніби ти лежиш під нічним небом. Темне, спокійне небо над тобою. І зорі спалахують і згасають повільно, м'яко. Кожна з них як маленький дотик тиші. Ти лежиш і дихаєш, і відчуваєш, як спокій наповнює тебе зсередини. У цьому просторі немає нічого, крім тебе, твого дихання і нескінченного неба. Повторюй за мною. Я дозволяю собі відпочити. Мій день завершився. Тепер я відпускаю все, що було. Я заслуговую на спокій. Моє тіло знає, як засинати. Моя свідомість поступово відпускає контроль. Я в безпеці. Мені добре. Я занурююся в глибокий, спокійний сон. Просто залишайся тут, у тиші, у спокої, у теплі свого тіла. Тобі нічого не потрібно робити. Сон прийде сам. Ти вже на шляху до нього. Тепер я залишаю тебе наодинці зі сном, із тишею, із собою. Спи спокійно.